Привіт, привіт, народ! <clears throat> Сьогодні 12 травня, я знов в полі. Вже, надіюсь, закінчую. От бачите, оце один-два ще проходи осталося, здається, колесо пробив. Але я не для того включився. Я вам зараз покажу таку штуку. Значить, 12 травня 2025 рік. Україна. Дивіться. Бачите? У мене сусід жнивує, да ще й мій тьозка. Зараз я підійду, покажу вам супер-пупер метод. Хто працює на землі, можливо, вам пригодиться ноу-хау таке <laughs> мого тьозки. Супер! Так, значить, хочете подивитися, якщо вам цікаво, дивіться слідуюче відео. Зараз я підійду до нього, спитаю дозволу, чи він не проти насчет того, щоб я розказав про його спосіб, бо ще таке спок, ще може бути всяке, знаєте. Все, бувайте здоровенькі.